Всім привіт! Ми тільки поїли, вийшли з Тьомою гулять. Взула йому сьогодні оці. А тут нападали камні, він тільки що бігав з машиною своєю той там по вулиці. І все, він мені каже: "Знімай". Ну, показує. Яблучко взяв. Клади в машину. Машинку клади. Внутрь, в багажник. Ні, ще воно, ні, воно погане. Пошли, я покажу, куди класти тобі. Пошли. Іди сюди. Ну і коротше, він ходить босяком тепер. На. Я кажу: "Ходи. Нічого страшного тут не буде". Сюди клади. Молодець, закривай. Все, да? Ну, тут ось на дереві навіть яблука будуть. Небагато, звісно, не все вимерзло. І вони ще десь. Щас ось. Це, кстати, дуже смачні яблука. Вони будуть осінню. На вулиці, фу, неймовірна спека, зараз 11 година дня і вже дуже жарко. Не знаю, треба ще йти на басейн мити його. Бо вчора ж Андрій косив, а ми його так і не вичистили. Воно трава вся нападала, то що він скосив. А тут буду колоться в ножки буде. Що?
Папа.
Папа прив'язав? Да, папа. Давай я. Отв'язати і тянуть тебе, да? Давай.
Папа.
Папа прив'язав. Молодець, ще помне. Да, малыш? Давай. Поїхали. Рулюй. Ні, на, сам будеш тянуть? Давай боті вбуємо, тут больно буде. Що, ми опять туди йдемо? Ми тільки прийшли оттуда. Курей повипускали, від Пепи втекли. Каже, чуть нас не з'їла. Я її боюсь. Ой-ой-ой, больно, больно, больно в ножки, Тьома. Пішли боті, все-таки обую. Давай ті сині, пошли. Дивіться, що він хоче. У нас тут у сусідів напротив є абрикоса росте. Угу. Тьом, вони зелені ще. А он диви, киця сидить. Ти бачив? Диви, яка киця сонна муха. Да. Все, бачу, вона втекла, думаю, ну його зв'язуватися з тобою.
Мама.
Це мяу. Яке авав? Авав там, може, є, я не знаю. Що?
Де фу? То клей. Фу, каже. На все грязне, каже фу. <laughs> Да, Тьом? Ну нет, ну нельзя. Це все, каже, їм хана цим абрикосам, він уже неділю на них дивиться. Не можна, нет, нет, вони зелені, зелені. Ну і що далі? Нема ні одної спілої, всі ще зелені. І тут, звісно, можна сказати, нема, тільки на низу. От ти так хочеш абрикосу. Боже, тільки що Артем заточив сам вафлю. Я вже кажу, вже коли та банка закінчиться з кефіром, ми вже кожного дня я їм роблю вафлі. Ну, є один плюс, що ми не купуємо зовсім ніякого печення. Да? Що, зірвати тобі? О, вона диви сама відпала. На. Нет! <laughs> Зразу в рот. Іди, я тобі хоч її почистю. Іди сюди. Тим більше звалилася, її треба помити би. Пішли помиємо. Пішли? От туди пошли помиємо, помиємо, хорошо? Держи, ложи в машину, пошли помиємо. Ложи в машину. Да, ложи. Поїхали, помиємо. Все. А ось, на, за веревочку тягни. Стой, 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 стой. На, тягни. Бери. Пішли помиємо, я тобі її дам. Додому, ну ладно, додому пішли. Так, Артем мені не дає. Свою абрикосу забрав і все. І забіг ось сюди до Вані. Де він є?
Вон десь там.
<laughs> Коку, ти хоч там не їси її, ні? Нет, пошли помиєм. Пішли. Іди сюди, іди, я помию, іди сюди, іди. Ось Ваня тут нам показує огірок свій.
Два.
Два в тебе? Ну, я бачу тільки. А, да. Бачу, бачу, ага. Ваню, йому, може, світа не хватає, сонця. Іди сюди, бігає тут у Ваніній квартирі. Екскурсія. Нічого себе у них тут як. Опа. Нет. Гля, гля. Давай абрикосу, я піду помию. Ти чуєш? Артем. Так він ще яблуко он даже, не тільки абрикос. Тут нема гвоздей, Вань?
Ну,
Нет, на полу. Бо він босяком, дивись.
Ну там, в досках чи в піску?
Іди, я тобі боті обую. В піску.
Це нема.
Андрій прийшов на екскурсію, бо він тут ще й не був.
Кажу, Марина мені прислала, я був в хаті, вона прислала мені маленьке відео. Я кажу, вікно, у Вані тут є вікно. Кажу, де ти взяв скло? А він каже, та я вікно взяв ціляком. Отам, ну, старі вікна з хати. Обережно! Обережно!
Ти гвозді забиваєш, чи що?
А доски нові откуда?
У баби ж просив ще ж тоді.
І ще просив? Чи то за один раз?
Мене за один раз хватило.
Ага. Пісочком тут засипав.
Та я показувала, ага.
Кажу, сюди надо это. Ой-ой. Світ, світ.
Вставай!
Підскользнувся, вставай.
А тут у нього коврик, да, типа на вході лежить. Лін, стой, машина.
Кажу, треба світло провести і это, і липучку від мух повісити. А він мені каже, де взяти липучку?
Та тут нема мух.
Ні, він казав, є.
Стой, іди сюди.
А це сигналять по вулиці, їздять метал скуповують. Так ми таке, що хлам'я здали 275 кілограмів гнилого металу, старого мусору.
Стой, стой! Стой, іди сюди.
Ще й трошки заробили тільки що.
Ну да, зато хоч хлам розгребли.
Ага.
Ну що, Тьомчик, вкусно?
Угу. Диви, які гарні ягодки. Вони то ще не дуже всі доспіли, але вже можна вибрати. Диви, які. По одній бери. По одній.
Він любить все запихати.
Оп. Оп.
<laughs>
Отак. Угу.
А зараз хочемо піти помити басейн. Щоб Артему було де, де плавати, того що щось така жара почалася.
Смачно. Так.
Дощів уже, мабуть, не буде.
Мабуть.
Та вже хвата.
Все, поїли?
Надоїли вони.
Ось зламалася ветка, диви. А тут повно.
Вона, мабуть, од веса зламалась, бо дивись скільки.
Мабуть, розчахнулася отут.
Вона тепер зав'яне, да?
Ні, вона вже засохла.
Диви, диви, пройшов з другої сторони. Зараз буде сам рвати.
Що, зірвати тобі ягодку, на!
Папа!
На, синочок, на.
Ми ходимо, їмо малину, він каже: "Папа!" Каже, француз наш.
Француз, папа.
<laughs> Папа і мама.
На. На.
Тьом, бери.
От хорошо, скажи, ягодки прям з кущика, да? На.
Угу. Надо сьогодні полить.
Ти сам будеш рвати?
Бери.
Ні, зелена. Ні, ось на.
Ну він бачить, дивись, синю он.
Ням. Ну рви. Рви можна.
От так, покажи. Зірвав?
Зелена, наверное. І не показує. На.
Непонятно.
Добре, кисла.
Ням-ням.
<laughs>
Смачненько. Та ну да, вони ще зеленуваті.
Угу.
Чого ти пританцьовуєш?
А оцей кущ такий мілкий-мілкий, але почав спіти самий перший.
Угу.
Прям мілкі якісь ягодки. Ну тут куча сортів, я не знаю, де який сорт, і тому не можу сказати, що це за сорт і чого він мілкий.
Ну да. Прям солодка така вона вообще. Ну да, а чого тут нема?
Може він. А цей взагалі без этого, без ягод в цьому году.
Ну, це вообще без ні одної ягоди.
Буде наступного року.
Непонятно. Можливо, так.
М?
Оп.
Не рви. Не рви листочки, на ягодку, йди сюди.
Яка смачна.
На.
Ням, він хоче малину.
Давай сейчас малинку. Да. Ой, обережно, по одній.
Не давай тут грязно.
На.
Ти бач, хоче всі.
Їж.
Бери ням-ням.
Їж. Такий. На. Яка смачна, да?
Угу.
Ось, диви, малинку тобі дам, диви. Оці кущі вони.
Боже, а представ оцей кущ, як начне.
Вони вимерзли.
Глянь.
Вони по весні вимерзли, по весні, ну да, в травні, коли були заморозки на Пасху. А зараз просто обліплено. І ось нові ветки лізуть, дивіться, гілки нові лізуть, і вони повністю теж усі в малині.
Угу. Ну, Тьом, Тьом. Угу.
Ням. Ням-ням-ням. І папа, дивись. Вкусно, да? М. Давай папе.
Ой, який добрий мальчик.
Спасибо. Угу. А ти? Ти.
Мамі. Давай, мамі. Давай.
А ти?
Ням-ням-ням.
Артему.
Тьомки.
Давай ти. Не?
Ні, собі. Ну, він вже наївся.
Він вже наївся її. Давай папі.
Давай папі. Папі, давай.
Давай.
Мама їсть багато ягодок, а папа не їсть.
М.
Годуй, пап, правильно, всі сразу. Папа рот здоровий. <laughs>
М. А ну давай знайдемо тобі малинку.
Диви, що він робить?
Поцілуй папу.
Цілує.
Поцілуй папу.
Давай, каже, малину.
Давай знайдемо малинку тут. А ну. А ну є?
Ням, дуже жарко, надо йти в тіньок.
О, ось. Ще зелена.
Ой. Та не рви зелену, не надо.
Є. О. Грязно. Папі давай. Папі грязну можна. Ням.
Да, пішли басейн мить.
Все.
Пошли, Тьома. Ой. Тьом, диви, а вода, наверное, гарячуща. По-любому. Ну, грязна ж, конечно.
Ой, то ви здули його, да?
Трава накапа, фу, нападала. Кого здуло?
А як? От туди виливати?
Ні, Тьом, піднімати і виливати, відкрити. А, воно не этот, надо підняти. Тікай, Тьома!
Тікай.
Тікай, тікай, тікай. Ти що, сам підняв? Давай вдвох.
Дай.
Ну, без Артема ж, звісно, що нікуди ми не дінемося.
Все, наливай.
Буде тока.
Надо рівненько поставити.
А, ну да, подвинь сюди, сюди ближче треба подвинути. Ага, воно вже не двигається.
Ось, рівненько. Наливай, наливай.
Да, почти, почти туди, куди надо.
Сюда наливай. Внутрь наливай. Піднімай вище, туди. Наливай. О.
Та туди, наверное, хватить вже, далі туди халіє.
От сюди тепер.
Переверни <laughs> шлангу.
Отак. О, лий. Молодець.
Фламінго помиє. Да.
Регочеш весело. Ти давай пить хотів. Да? Давай йому пить.
Дивись, о, от.
Давай. Ой.
Та що ж він пристав, цей овод, глянь. Артем, лий в басейн. Гля. В басейн лий. Птичку ми будемо поїти. Давай, ням-ням-ням-ням, на. Ну і що це? Ти персик поливаєш чи що? Ну, персик теж треба полити. Ну, тільки не по жарі. Тьом, ну не туди, ось сюди лий. Давай я. Папа! <laughs> Давай. Що, пить хотів, вона холодна. Мені кажется, вона за сьогодні нагріється.
Та вона зараз за час нагріється.
Та ні, ну за час не нагріється.
Давай, поливай персик, теж треба, молодець. Сам собі басейн набирав, молодець.
Ой! Ну да, почти туда, куда надо. Ти що, холодно?
Ей, ей, не піднімай.
<laughs> Каже, я тебе зараз всього покупаю.
Наливай в басейн. Туди в басейн наливай. О.
Не хоче лить, куди попало.
Туди лий, набирай в басейн. Набирай. Ні.
Ні, я не хочу.
В басейн набирай. О.
Давай ще трошки і все.
Нет, сюда лий. О.
Не фламінго купає. Тьом, набирай сюди.
Вот сюда.
А, <laughs> ти що падаєш?
Заносить що?
<laughs> Ти бачиш, вони всі діти люблять воду.
Обезьянке попить водички, да?
Надо помити її, а то каже, дав.
Чи покупать надо обезьянку?
От вона теж в траві. Все, хвате! Забирай у нього. Забирай, та я пішла виключати.
Все.
Ще трошки.
Все.
Долий.
Ну, сюда лий. Лий сюда.
Давай, я повісю. А, вона щось здулася. О! І мене вже намочив Артем. Все, я пішла виключати, да?
Да, иди.
Побіжали, шукаємо, де вода? Де наша вода? Побіжали, Тьома. Ось вона, аж дивись де. Ось, дивись.
Тьом, я нашла! Є! Ой! Главное не поламати нічого. Іди, будеш поливати? Чи я буду поливати? Ти будеш поливати? Чи я? <laughs> А, дай я. А можна я? Так, ладно, держи. Я шлангу перетягну. Ой, молодець, який поливаєш, не то, що надо! Не замажся! Давай я. Все, дальше я. Нет, я, трошки ти, трошки я. Бери тачку. Помідори давай ті польєм, що ти любиш, на них дивишся. Да? Проезжай. Кусаються ножки. Сейчас будешь голубику поливать, хорошо? Тёма. Хорошо, голубику будешь поливать? Да, ягодку ту, ту. Маскарад, чи що воно? На, поливай, вставай. Помочь. Держи, на, ось. Бери, поливай. Ням, він хоче ням, дай помию руку. Ні, це зелена. Ось такі надо, диви, синенькі, бач? На. Ням. Дай руку помию, диви, в землі вже. О, сюди. Ось, диви, ням. Ось. На. Якраз можна помити. Да? На, держи. Поливай. Оцю, а ту, на. Держиш? Держи, я поправлю шлангу. Почти туда, куда надо, да? Ну! Та тут нічого ж не росте. Дай, стой, давай ягодку дам. Давай, якраз помиємо. Стоять. Держи. Ой, как вкусно. На. Кисла ще. Ще зелена. На. Зараз підемо переобуватися. Ага. Що? Подожди, дай, я ще ти не долила. Все, переходимо. Дальше, дальше, вот сюда. Давай. Оба, на, бери.
Оце, ти ще й регочеш. Все, зараз буде ляпать все на нас. Фу, все, нас комарі доїдають. Стой, стой, дивися, ягодку тобі дам. Дивись, ягодку будеш? Ось, дивись, на. Є! Фу, мене вже з'їдають. Все, ось сюди лий тепер. Давай, следующий горшок. Давай ягодку зірву. У мене вже всі ноги грязні. Як завжди, ми з тобою наполиваємо зараз. Дай, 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 на, да, да, да. На. Хватит, следующий. Тягнем. Тьом, ти не туди л'єш. Дай, дай, не дам, да, да, каже. Диви, все, тут уже багато, давай сюди. Следующий. Оба! Просто подивіться на наші ноги. У мене взагалі жах. <laughs> У Артема такі самі, а це ми полили. Да, Тьома? Що? Бери машину. Де машина? Є бум? Куди ти його тягнеш? А? Це Ваніна рухлядь. Вон диви, Саймон до тебе йде. Та не їде, ми одну ж викинули. А друга осталась, треба було дві викидати. О, дивись, комарі, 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 зараз погризуть. І за голову кусать, пошли туди до піска. Пошли? Та вона не їде, Ваня її поламав. Там я не знаю, що воно. Що вони колеса поопускались. Сьогодні Артем максимально чистий. Замазане все. Да? Хто там Ляля побігла? Здорово. Глянь, вони так возле тебе і труться. Пошли, я беру машину. Пошли до піска. У нас наче менше комарів. Тачку ми там оставили, да? Угу, конечно. На.
Саймон, Саймон, ти прийшов Леона этот, дразнить. Ав, гавка на кота. Бачиш? Кс-кс. Йому там скучно самому. Леон! Гав-гав, да. І он кіся є, да? Леон, уже пора привикнути, що це наш кіт ще один. Так? Кс-кс-кс. Хороший. Пошли, пошли, каже. Пошли, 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 Саймон. Пошли. Кс-кс-кс. Каже, Саймон вообще офигел. Пошли, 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 пошли. Зайшов прям в хату. Іди сюди. Ев. О, диви, як він быстренько прийшов. Будеш ням-ням давати йому, да? Листочки. Ти будеш йому по одній бусинці давати, да? Бусинка. Бери. Давай, ням-ням киці. Ось. Дивись, він як жде. Бери. Давай, киці, ням-ням. Давай, давай. Бери, каже, кушай. Тільки нічого, що це корм для кастрированих котів, це Сільвера. Ну, я думаю, нічого. Всьо. <laughs> Бери ще ням-ням. Є. Та давай, що ти взагалі помалу даєш? Каже, він взагалі не церемониться, сразу в хату біжить. Цей кіт. Угу. Головне, щоб Сільвер не побачив, то не знаю, як він буде реагувати. Він котів не бачив ніколи. Так, не розсипай. Він усе з'їсть, а ти вже розсипаєш. Давай. Не викидай. Бери. Ось дивись, я тобі зробила. Що? І ти будеш залазити? Зачем? Ну, залазь, ладно. Замазані такі, ну, що робити? Держи. Давай. Ти отак будеш йому давати? Давай ми його подвинемо. Оце. Так, щоб він тобі не мішав, і кота подвинемо трошки. Давай двигайся, кіт каже. Ти не туди заліз. Підожди. Бери. Давай, ням-ням. Каже, бери ням-ням, кушай, киця, да? Як киця делає? Ну скажи, киця як делає? Артем. Тьом, як киця? Мяу, киця, да?
То він казав раніше і киця ділає, ну типа, тільки не знаю, що і. Киця як ділає? Мяу. Мяу, киця, сідай. Падеш. Фу, комарів я не можу, чого воно вчора було багато. Глянь, він уже. Ти давай йому вже, він, дивися, хоче вже з кулька їсти. Давай я висиплю, давай. Ну, таке вже взяли йому жменю, воно ніде і не зачепиться в нього. Ну, подожди. Ой. Все. Ням-ням, на. Шукай, там ще дві бусинки оставалось. Ще диви на шиї в кота. От так. Давай мамі. Дай. Дай. Спасибо. Вкусно йому, да? Ням-ням. Та щас він і те з'їсть. Ти думаєш, не з'їсть? Звісно ж з'їсть. Фу. Артем. Він не їсть листя. Артем без трусів. <laughs> Не показуй, треба вже труси одягати. Не задирай нічого. Боті знімаємо, давай. Знімаємо грязні, будеш босяком ходити. Тільки що чисті наділа. Ну ладно. Все, клас. То там є трактор. Каже, у нас трактор тут стоїть через дорогу за забором. Що там? Цветочки нюхать, да? А так. Пах. <laughs> Чем ты так делаешь? Ням, кися, да? Ням. Угу. Ножкой нельзя. Нельзя, киця, куша, не лізь до нього, куша. Ням-ням, киця, да. Ням-ням. Ням-ням, киця, куша. Ну не лізь, ну, Тьом, гладь. Надо кицю гладить. Хороший. Ням-ням. Він сам все покушає. Каже, хтось мені там писав, що Артем всегда чистий ходить. Угу. Не всегда. <laughs> Каже, сьогодні вже замазаний. Фу. Ну куди ти поліз? Злазь, іди побігай. Давай побігаємо, бо комарі вже мене, чи машкара вже задовбала. Фу. Не можу. Де? Де бру? Що? Коти там, дивись, сидить сірий, білий і чорний ось у нас, да? І теж їхній кіт це. Нельзя. Гладь ручкой. Хороший. Ну ти йому опять мішаєш. Дивись. Ти не даєш доїсти.
Все, удрав від тебе, да? Нема. Ну, Артем витягнув саме самокат, бо він уже пару днів стоїть на вулиці. Я йому витягувала, думала, він буде його катати. Ну, він не хоче. І щось це він сам його взяв. Вставай. Вставай, будемо вчитися. Каже, погана дорога у нас тут вообще. Вставай, вставай. Ні, то сюди ножками вставай. Поїхали. Давай, я буду вже пихати чи що. Ні? Ні. Так, ну, так куди воно тут все грузне. Не знаю навіть, де на ньому кататися. Угу. Да, Тьом? О, тихо. Бам! Бам! Да. На. Як ми будемо тут? Пошли туди лучше, пошли до нас. Отам з горочки пошли. А тут лучше, іди сюди. Пішли, пішли, пішли. Камушки. Давай, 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 давай. Тут ще эти блистять. Дивіться, як світяться. То есть. Ось, диви, а тут аж лучше. Давай. Дивися, тут ровней. Що ти хочеш? Ти що, не наївся чи що? Спочатку налили, а тепер ми вирішили з Артемом поїсти малинки. Іди сюди. Стой. Стой, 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 стой. Зато вона вся помита. На. Держи, ми трошки. Ай, все мокре. Скажи. Стой. Подожди. Дід, наверное, до нас іде. Він і не знайде, що ми тут. Держи, держи. Ням-ням-ням. Чого ти? Угу. Махай всім пока. Все, кажи, всім пока. Всім дякую за перегляд. Пока-пока, воздушный. Зроби. Ой, молодець.